Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитай і відгадай загадку читалочки. Як веселка кольоровий має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Прочитай текст. Придумай свій заголовок. Папужка. Тато відкрив дверцята клітки, і папужка вилетів у кімнату. Він весело закричав і сів на шафу. Потім перелетів на вікно і довго спостерігав, як стрибають горобці по гілках дерева. Тату, а як ти його зловиш, щоб знову посадити в клітку? Запитав Тарасик. Синку, синку, щоб тварини тебе слухались, треба хитрощі знати. Я папужку випустив голодним, а тепер приберу клітку і насиплю корму в годівничку, налью чистої водички, і він сам полетить у клітку, розповідав тато.
Так і сталося. Папужка хоч і спостерігав за горобцями, а й свою клітку не залишив без уваги. Тільки-но тато насипав вівса в годівничку, папужка залетів з вікна і в клітку, а тато закрив дверцята. Автор вірша за Людмилою Борщевською. Запитання для уважного читача. Перше запитання. Що турбувало Тарасика? Що турбувало Тарасика? Тарасика турбувало, як тато зажене в клітку папужку. Який секрет знав тато, щоб повернути папужку в клітку? Треба випустити. Тато знав секрет, щоб випустити папужку в клітку, щоб папужка знову залетіла в клітку, треба випустити її голодною, і тоді вона сам насипить в корм в годівничку, і тоді вона сама залетить. Третє запитання. Чи відомі тобі якісь секрети про птахів? Розкажи. Мені відомі, що коли ластівки дуже низько літають або ворони каркають, якщо взимку то буде сніг, а якщо влітку, тоді буде дощ, а можливо і навіть гроза. І ще орли і ворони не ладять. І з цього там, де орли, не літають ворони, а там, де ворони, не літають орли. І ще з сокілами не ладять оці ворони. І з цього, коли там, де літають ворони, там не літають сокіли, а там, де літають сокіли, не літають ворони.
Ну це ж просто геніально!